Всім здорово, друзі! З вами Sergicar і це режим Car Dealership Tycoon. Сьогодні я розкажу про вчорашню обнову в КДТ. Ну що ж, не буду тягнути годину, беріть печеньки, чайок, ну ми починаємо. Добавили нову лімітку, це Fiat Multipla 8х8. Таке самі розраби добавили, ой, ой, придумали. В реальності такої тачки нема. І тої тачки не буде в Limited Store. І вона буде самою рідкою ліміткою в КДТ. Так що я вам советую успіти купляти. Якщо ви вже в КДТ граєте багато років, то обов'язково купляйте в ту лімітку. Не хочете ту лімітку, не купляйте. Хочете ту лімітку, купляйте. Ту лімітку додали в честь 1 квітня. Вот так у нас виглядить. У нього колеса там. У неї два колеса повертають. Вот. Дивіться. Дивіться на це. Вот. Це самі розраби таке придумали. В реальності такої тачки нема. В общем, вона у нас так виглядить. Ми таке упоминали в 2022 році, ну, 2 роки тому. І то, що ми подумали, що та тачка буде розганятись до 300 мілів за годину. Ну, це мілів за годину, а в кілометрів я хз. По-моєму, там 484, я хз. Ну так, 484. У нас, в общем, у нас отака лімітка так виглядить. Шостий. В общем, у неї 6 сидіння. Ой, сидіння. Отак у нас виглядить. А зараз я розкажу на ту тачку характеристики. Скорість 294 км за годину, управляємість 7.2, привод повний, награда 50 доларів і ціна за милю 2252 доларів. Стоимость такої тачки 536К 817 доларів. Да, конечно, странна ціна. Но зато це тепер сама дешева лімітка у нас. І да, її не буде в Limited Store, і це буде сама рідка лімітка за всю історію. В общем, ну що ж, це був такий міні-обзор про міні-обнову в КДТ. Глядачі, ставте подобайки та підписуйтесь на мій канал. З вами був Sergicar. Всім пока!